Всім привіт, як то кажуть. Знаєте, оці шуточки, типу про B M W, що там масложор, це все. А володільці VAGа просто не говорять про те, що їхній ранок починається отак. Приходиш, відкриваєш багажничок, достаєш що тут тряпочку, ідеш що робити? Правильно, перевіряти рівень мастила. Погнали. Хопа. Хопа. Тут треба тросик перевіряти зразу на кілометраж, знаєте, тому що ну, це настільки регулярна процедура. Ух. Хопа, хопа. І витягуємо. Дивимось. Даже рівень повний. Щастя для вагу воду. А хто не знає, мої підписники самі найкращі. Підписуємося, залишаємося разом.